Ми, нам потрібно взяти китайську паличку і, і потрібно ще зробити більше кружечків.
Ага, то будемо робити кружечки.
Так.
Добре. У мене все вийшло! У мене вийшла куча кружечків. Раз, два, раз, два, раз, два, два кружечки.
Ні, не два.
А скільки?
Зараз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість? Є таке число?
Так, є.
Це тебе теж в школі навчили?
Так.
Ой, треба йти в школу, а то з мене будуть сміятися всі діти. Що тепер з ними робити, з тими кружечками?
Тепер ти кидай мені кружечки, а я буду ловити їх на паличку.
Ой! Ой, молодець!
Ой.
Ой, молодець! Молодець! Це така гра? А я теж хочу спробувати.
Так. А тепер ти ловиш, а я кидаю.
Добре. <laughs> А, а чому у мене не ловиться?
Не знаю.
Ну, давай ще раз. Ай! Є, ура! Є! Ой, мені дуже сподобалась ця гра. А тобі сподобалось зі мною гратися?
Так.
Ой, ну от така у нас весела гра сьогодні вийшла. Бувайте!
А чи не встиг? Що не встиг?
Що?
Римзик не встиг телефончик попросити. Дуже вже йому кортить потрапити до клоуна в гості.
А, сподобалось.
А ти не насміхайся, а то як візьму всі твої книжки з підручниками, як вивчу їх на пам'ять.
Ну-ну-ну-ну.
Будеш тоді жалітися тьоті Валі, та пізно. <laughs> Тільки начитаних приймають у справжні клоуни. Хе-хе-хе.
Насправді, милі мої котики, я дуже рада, що ви починаєте просто тішитися із веселої роботи клоунів. Ви нарешті задумались над тим, як люди потрапляють до тієї чи іншої професії, як стають клоунами.
Ну, так, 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 звичайно, замислились.
Адже це так непросто.
А, ну, звичайно, непросто.
Кожну професію потрібно любити, любити і ставитися з повагою.
Ей.
Тому у будь-якого доброго клоуна запитайте, і він вам розкаже, яким корисним може бути сон. Аби розвеселити людей, потрібно багато спати, щоб мати сили.
Ой, ну спати я люблю, це я просто чемпіон по спанню.
О, Римзик спати дуже любить.
А я, а, а я теж, я теж хочу бути клоуном і багато спати. Все.
А ще клоунам, мабуть, у дитинстві усім клоунам, усім добрим клоунам співали колискові.
І що? Та не може бути, тютю Валю, що ж ви, давайте.
Саме так. До того ж скажу по секрету, якщо ви бачите веселу людину, будьте певні, Її стовідсотково у дитинстві співали добрих колискових перед сном.
І тьотя Валя, а ви ж теж добра. Заспівайте нам колискову.
І я хочу, щоб ви виросли добрими котиками, а наші дітки добрими дітками.
Мяу.
Тому для вас співаю колискову.
Колискова від тьоті Валі. Мрмяу.
Ой, люлі, ой, люлі, прилетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думати, гадати, чим дитинку забавляти, чи їй цяцьку в ручку дати, чи їй пісню заспівати. Ой, ви гулі, не гудіте, спить дитинка, не збудіте. Ось така колискова, яку співали наші бабусі, прабабусі. О, наші маленькі клоуни вже заснули. Матусі, не забувайте співати колискові своїм діткам. І вони обов'язково виростуть, якщо не клоунами, то добрими та кумедними дітками. На добраніч! Небесна колискова звучить в тихім мінорі, кораблик паперовий розгойдався в морі, небесну колискову з любов'ю даруєм дітям, небесну колискову переспівує вітер, білі лебеді птахи прилітають у сни, свіжим подихом ночі приносять вони ту небесну колискову. Знову і знову небесна колискова, небесна колискова, небесна колискова.
Колись дуже давно в Карпатах жив страшний велет, який сіяв між людьми тільки зле і неправду. Але люди довгий-довгий час намагалися прикувати.